Добрий день, українці! Триває 293-й день нашого героїчного протистояння підступній агресії з боку РФ. Збройні сили України героїчно виконують покладені на них функції, а працівники екстрених, спеціальних та комунальних служб працюють цілодобово. Минулого тижня з робочою поїздкою відвідали Одещину та Херсонщину, де, попри постійні обстріли, не зупиняється відновлення пошкоджених російськими ракетами об'єктів та відбудова інфраструктури. Так, в Одесі завершуються роботи з відновлення багатоквартирного будинку, в який наприкінці квітня влучила російська ракета. Ремонт зроблений коштом та силами обласної військової адміністрації, міськради, благодійників та бізнесу. Також приступили до відбудови мосту дорогою з Миколаєва до Херсона, який рашисти повністю зруйнували. Це важлива дорожня артерія, адже нею відбувається евакуація із Херсона, їде гуманітарна допомога та відбувається логістика бізнесу. На зараз вже виконані роботи з облаштування об'їздів. Щодо Херсона, станом на зараз в місті вже є світло та тепло. Централізоване водопостачання відновлено 90%. Процес підключення побутових споживачів триває. В області працюють енергетики із Тернопільської, Кіровоградської, Закарпатської та багатьох інших областей. Всі як один об'єднані бажанням максимально швидко відновити мережі. В таких населених пунктах, як Велика та Мала Олександрівка, Новодмитрівка, Старосілля, Високопілля, Довгове, триває поновлення розподілу природнього газу. Тим не менш, російські терористи щодня обстрілюють і область, і місто. Під прицілом інфраструктурні об'єкти, житлові будинки. Тому продовжуємо розгортати все більше пунктів незламності на випадок різних обставин і на Херсонщині, і по всій Україні. Станом на зараз обласній військовій адміністрації спільно з місцевою владою та ДСНС облаштували 5374 пункти. Усі вони облаштовані генераторами. Від бізнесу надійшла 1931 пропозиція щодо облаштування своїми силами пунктів незламності. Також запустили в Телеграмі чат-бот-помічник «Незламність-бот», за допомогою якого можна зручно і швидко отримати інформацію про найближчий пункт незламності, а також дізнатися про перелік послуг, які там можна отримати. Адреси ж пунктів, які розташовані поруч із лінією бойових дій, можна дізнатися в органах місцевої влади, в публічному доступі їх немає із міркувань безпеки. Працюємо над відновленням електропостачання у деокупованих населених пунктах Миколаївщини. Вже відновлено електропостачання частині споживачів таких населених пунктів, як Зелений Гай, Новомиколаївка, Березнегувате, Снігурівка. Всього понад 7200 абонентів. Триває робота з відновлення водопостачання, газопостачання та мобільного зв'язку.
Також тривають ремонтні роботи на дорогах, які пошкодили окупанти. Вже забезпечено безаварійний проїзд на під'їзді до міста Снігурівка. Роботи тривають. Всього ж російські терористи за час вторгнення зруйнували 9274 об'єкти Миколаївщини. Відновлено станом на зараз 2126. Працюємо над тим, щоб наші громадяни отримували пенсії на деокупованій території Миколаївщини. Укрпошта за допомогою мобільних пересувних пунктів вже виплатила 8 мільйонів 443 тисячі гривень. Деокупаційні заходи тривають і на Харківщині. Ворог не зупиняється в руйнуванні області. Там станом на зараз зруйновано 14 тисяч 62 об'єкти. Ми докладаємо максимально зусиль, щоб відновлювати і повертати життя. Запорізька область. Російські терористи тут зруйнували 5421 об'єкт. Зокрема, це 1966 приватні будинки, 297 багатоквартирні, 2699 об'єктів ЖКГ, 101 школу, 50 дитячих садочків, 46 закладів охорони здоров'я та інші об'єкти. Відновлено 1479 об'єктів. Найбільше з цього числа – це об'єкти ЖКГ – 1260. Сумщина. Тут ворог зруйнував 2312 приватних будинків та ще 374 багатоповерхових, 67 шкіл, 27 садочків, 30 закладів вищої освіти, 105 закладів культури та спорту, 144 об'єкти життєзабезпечення та інші об'єкти. Всього 4380. Відновлено 1140 об'єктів, зокрема це 599 будівель приватного житлового сектору, 189 багатоквартирних будинків, 36 будівель закладів освіти та інші. Чернігівська область. Там терористи зруйнували 7275 об'єктів, вже відновлено 1840. Житомирська область. Із зруйнованих 3350 відновлено більше половини – 1543 об'єкти. І роботи з відновлення тривають. Команда президента, уряд, парламент, Збройні сили України, українці, а також численні міжнародні партнери. Продовжуємо тримати оборону. Ми українці і ми переможемо.